Жадібні чиновники, витончені схеми і великі-великі гроші. Золотий батон в ефірі телеканалу Н1. СБУ викрила на виправдовуванні російської збройної агресії співзасновника одного з клубів спортивного танцю Житомира. Служба безпеки задокументувала у Житомирі чергового пропагандиста, який публічно виправдовував війну РФ проти України та захоплювався ватажками незаконних збройних формувань ДНР. Ворожим інтернет-навігатором виявився 59-річний житомирянин, співзасновник та співвласник одного з найбільших клубів спортивного танцю обласного центру. За матеріалами слідства, після початку повномасштабного вторгнення фігурант почав виправдовувати збройну агресію РФ проти України та просувати російські пропагандистські наративи. Для цього він використовував власний профіль у забороненій в Україні соціальній мережі. У поширених ним дописах містилися заклики на підтримку рашистів, а у вчиненні військових злочинів звинувачувалася Україна. Крім того, чоловік просував зрежисовані кремлівськими пропагандистами відео, у яких популяризувалися так звані подвиги окупаційних військ в Україні та ватажки підпорядкованих Росії угрупувань бойовиків ДНР. Ініційована спецслужбою судова лінгвістична семантико-текстуальна експертиза підтвердила протиправний характер публікацій зловмисника. На підставі зібраних доказів слідчі СБУ обвинувачують фігуранта у неодноразовому поширенні матеріалів із виправдовуванням збройної агресії РФ проти України та глорифікації представників її збройних формувань. Тобто у вчиненні злочину, передбаченого частинами 2 і 3 статті 436-2 Кримінального кодексу України. Досудове розслідування у кримінальному провадженні завершено. Обвинувальний акт скеровано до суду. СБУ затримала посадовців українського холдингу, які допомагали РФ обходити санкції за допомогою тіньового флоту. Служба безпеки викрила менеджмент українського холдингу та їхніх спільників, які допомагали РФ обходити санкції на експорт енергоносіїв. За матеріалами справи, протягом 2023-2024 років фігуранти брали участь у будівництві в Ростовській області Росії протипортового заводу з виробництва скрапленого газу. Виготовлену на цьому підприємстві продукцію завантажували на танкери тіньового флоту РФ і приховано продавали у різних частинах світу. За наявними даними, більшу частину прибутків, одержаних від тіньової торгівлі, Москва спрямовувала на фінансування війни в Україні.
За результатами комплексних заходів на Київщині СБУ затримала розробника обладнання та інженера-проєктувальника українського холдингу, які брали участь у будівництві російського заводу. Задокументовано, як обидва фігуранти розробляли всю проєктну документацію виробничого об'єкта та його технологічних потужностей. Посадовці переправляли готові розробки російським замовникам через співвласника українського холдингу, який перебуває на тимчасово окупованій частині території Донецької області. За матеріалами справи він володіє 5 компаніями у місті Шахти Ростовської області РФ, які постачають обладнання на АЗС підсанкційних корпорацій «Газпром» та «Лукойл». Крім того, на Полтавщині затримано його спільника, який має власну мережу автозаправних станцій на тимчасово захопленій частині території на сході України і заправляє військову техніку окупантів. Наразі слідчі Служби безпеки повідомили трьом затриманим про підозру за частиною 1 статті 111.2 Кримінального кодексу України «Пособництво державі-агресору». Зловмисники перебувають під вартою і їм загрожує до 12 років тюрми з конфіскацією майна. Екс-начальник СБУ Наумов придбав елітну нерухомість у Туреччині, поки чекає на суд. Сьогодні вартість подібних квартир у цьому комплексі коливається від 340 до 460 тисяч євро, повідомляє ТСН. Колишній керівник Головного управління внутрішньої безпеки СБУ Андрій Наумов, який залишив Україну напередодні повномасштабного вторгнення, придбав 3 квартири в елітному житловому комплексі в Аланії, Туреччина. Загальна вартість нерухомості становить 17,5 мільйонів гривень. Журналісти повідомляють, що в елітних квартирах проживає сім'я Наумова, поки сам екс-генерал СБУ перебуває в Сербії. Він очікує на остаточне рішення сербського суду щодо звинувачень у відмиванні грошей. Якщо вирок буде підтверджено, Наумова можуть видворити з країни. У серпні 2024 року за запитом ДБР Інтерпол оголосив Андрія Наумова у міжнародний розшук. В Україні його підозрюють у незаконному збагаченні, підробці документів, шахрайстві та інших злочинах. Наумов, який у минулому очолював українське державне підприємство, також фігурує в розслідуваннях щодо корупції та контрабанди. Зараз апеляційний суд Сербії має вирішити, чи залишиться Наумов в цій країні, чи буде видворений. Остаточного рішення ще немає, але 25 грудня 2024 року суд отримав вирок першої інстанції. Дата розгляду апеляції поки що не оголошена. Нагадаємо, раніше повідомляли про численні активи Наумова, які не відповідали його офіційним доходам, зокрема, нерухомість в Україні та за кордоном. Сам екс-начальник СБУ усі звинувачування відкидає і заявляє про політичне переслідування.
Корупція в ДСНС. На 2000 планшетах завищили ціну на 7 мільйонів гривень. Працівники ДБР у взаємодії з ДВБ Нацполіції повідомили про підозру заступникові начальника одного із підрозділів ДСНС України та заступникові начальника відділу цього підрозділу, які закупили електронні планшети за завищеними цінами. У вересні 2023 року підрозділ ДСНС оголосив тендер на закупівлю 2000 планшетів на понад 50 мільйонів гривень. Закупівля проводилася через відкриті торги, на які заявку подало лише одне підприємство із пропозицією на 30% вище ринкової вартості гаджетів. Про це повідомили в ДБР. Заступник начальника підрозділу, не дослідивши ринкову вартість планшетів, оголосив це підприємство переможцем. Висновки експертизи підтвердили, що закупівлі пройшли за завищеними цінами, що спричинило збитки в державі понад 7 мільйонів гривень. Посадовцям ДСНС повідомлено про підозру у службовій недбалості, частина 2 статті 367 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 5 років. Перевіряється причетність інших осіб до кримінального правопорушення. Нагадуємо те, що в ефірі телеканалу Н1 була програма «Золотий батон», де ми завжди розповідаємо про жадібних чиновників, витончені схеми та великі-великі гроші.